У нас, коротше, два оператора. І вони, якщо їх зліпити, то вони будуть хорошою чубакою. Бо <laughs> у одного хороша борода, у другого хороше волосся. Все, поїхали, ребят, на удачу. Раз, два, три.
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. Буває, що доля забуває, де я її шукаю, і не лишає навіть знак. Буває, що сил немає, і все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю.